У День захисника вітчизни ми згадуємо наших героїв, які боронять і боронили нашу країну від ворога. А як людина стає героєм? Що потрібно для того, щоб бути героєм? Величезний рост, великі мускули, міцне здоров'я чи щось інше?
Знаходжуся на території Пашківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У цьому закладі навчалася я, а також Герой України Назар Боровицький. У дві тисячі одинадцятому році із золотою медаллю закінчив науковий ліцей «Політ» при Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії. Наступним кроком у житті Назара стало навчання в Національній академії Служби безпеки України. Мужній патріот брав участь у антитерористичній операції на сході України. Після повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Загинув герой у квітні дві тисячі двадцять другого року. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року, в День Державного прапора України, нашому земляку Назару Боровицькому було присвоєння Герой України посмертно, а також вручено орден батькам «Золота зірка». Вся Україна вдячна нашому захиснику за мужність, відвагу, безстрашність та сміливість.
Я перебуваю на території коледжу і стою поруч із кленом, який був висаджений на честь загиблого героя, випускника відділення початкової освіти дві тисячі вісімнадцятого року Юрія Забари, його родиною та колективом коледжу. Його дружина Анна також є випускницею нашого закладу. Юрій працював учителем початкових класів Горбівського ен ве ка, але уже дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року пішов захищати свою батьківщину. Загинув наш захисник двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу села Новомихайлівка Донецької області. тридцять першого серпня йому б мало виповнитися двадцять п'ять. Але у боротьбі за нашу незалежність та цілісність України Юрій віддав найцінніше – своє життя. Йому назавжди залишилось двадцять чотири. Усміхнений, щирий, порядний, з відкритим серцем і душею. Таким Юра залишиться назавжди в нашій пам'яті.
Колись в далекому дев'яносто шостому році до мене в групу, от в ці, в цю аудиторію тридцять сьому, прийшов хлопець Микола Харченко, маленького росту.
Худенький, ввічливий, дуже скромний хлопець, якими бувають діти в освітянських сім'ях в селі. Дуже комунікабельний, дуже щирий. Він одразу влився в наш колектив, подружився з дівчатами, хоч які вони не були міські у мене такі. Він з задоволенням опановував історію, любив фізкультуру, музику, гарно співав, з задоволенням брав участь в якихось колективних справах в групі. Він пішов на фронт і загинув у серпні цього року під Мар'їнкою.
Цей зал ми обрали не випадково. Саме тут двадцять років тому підвищував свою спортивну майстерність Віталій Фуфа, який дві тисячі третього року вступив на навчання до педагогічного училища на відділення фізичного виховання. Сьогодні він випускник, герой нескореної України, боронить її з небес. Поруч зі мною Євгенія Васильівна, викладач коледжу, яка поруч з Віталієм займалася в секції з волейболу. Євгенія, пройшло багато часу, але, можливо, згадуються якісь моменти про Віталія.
Звичайно, Віталій був трудяшка. Після пар він завжди пропадав у спортивній залі. Але доля розпорядилася так, що в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках Віталій брав безпосередню участь в АТО на території Донецької області. А чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року пішов захищати країну від російської агресії. Мав військове звання молодший сержант, був командиром реактивної артилерійської батареї.
Мужньо виконуючи свій обов'язок у бою за Україну, її територіальну цілісність, незалежність та свободу, за вільне життя кожного з нас загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сталося це поблизу села Червона Криниця Запорізької області в результаті артобстрілу.
Ми тримаємося. Наша армія обороняється і готується до контрнаступу. Вічна слава подвигу героїв. І не вистачить слів вдячності всім тим сім'ям, що втратили своїх героїв. Вічна пам'ять і вдячність всім тим, хто пішов у безсмертя.
Пам'ятаємо,
Пам'ятаємо, пишаємось, дякуємо.
дякуємо.